Діло було вчора. Це був звичайний сонячний день, в який ми зібралися з хлопцями, щоб перевірити наші навички водіння та й взагалі подивитись, на що здатні ці ржаві розвалюхи.
Ну ви, хлопці, катайте.
Але що це за апарати такі? Ну, ми приїхали з Павлом на старому радянському непотребі, Ладах двадцять один нуль шість, чи як їх називають в народі, шестірки. Моя тачка в доволі доглянутому стані, чиста класика, нічого більше. Навіть салон примітивний тих часів, з штатною магнітолою, яка на сьогоднішній день ні на що не здатна, окрім як збирати пил салону. У Павла така ж сама автівка, як і у мене, але в більш підбитому стані і з якимись саморобними модифікаціями. Ну а що стосовно Саші, знаєш, тут без коментарів. Отже, всі зібрались, і ми почали планувати маршрут.
Коротше, дивись, коло. Ми їдемо по цьому автобану до кінця, повертаємо, ну, в цей тунель, виїжджаємо з тунелю, повертаємо направо і заїжджаємо обратно сюди.
Добре, добре.
Хто програє, тот може бути до кінця цієї гри на тій же самій машині, в той же самій конфігурації.
Та я просто Саніну автівку би поставив.
А, граємо на автівку. Той, хто програє, сідає на кавет в мінімальній комплектації. Ні-ні, ні, ні, стій, стій, не на кавет, а на Ібішу Піджен.
Давай, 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 давай.
Ого.
Хорошо, хорошо. Тоже в мінімалці.
Є мотивація, та? Підняв мотивацію.
Мотивація піднялась, піднялась.
Так, давайте на третій гудок.
Да.
Я не чую гудки, блядь.
Зачекай, зараз гудок чуєш?
Я можу.
О, чую.
Давай, Паш.
Давайте на
Блядь, у тебе дзер- дзеркала працюють, гандон.
нормально прем.
Нормально. Тільки ти кудись улетів далеко.
У мене... Ну, я їду.
Догрався, сука.
Ану, ану стій. Ану стій, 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 стій. Ану зараз. Ану зараз.
А ну зараз. Все чую.
Чуєш?
Так.
Що, готові їхати?
Я готовий.
Так, на третій, давайте. Раз, два, три.
Каміння під кабіною.
Раз, два, три.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Розпали. Нормально. Нормально.
Блядь, да відчепись нахуй, куди?
Сума.
Єбать, сука, крутило біляш, блядь.
Не так.
До речі, ну у нас же без правил, ми просто їдемо, хто доїде, той доїде взагалі.
Ну, типа да.
О, блядь! Та машина розсипається просто.
А що таке? Їхав собі спокійно.
<laughs> Колесо вибухнуло. Давай, давай, Саша, давай.
Я вже вас доганяю.
Я не буду знову е, колесо.
Реально нас доганяє.
Та а у мене дзеркало не працює, блядь.
Є! Нормально. Їд, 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 їд.
Блядь, а у мене що? У мене, у мене три передачі.
А ти де?
Я їду, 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 їду.
А де ти? Та у мене теж рульова підбита.
Колесо нема. Короче, короче, я їду.
Саша! Саша!
Та я там трохи. Ой, бля.
О, Саша. Я вже бачу. Саша, не в мене.
Пізда.
Не дай Бог, не роби цього, ми зараз вдвох розкладемось. Краще пригальмуй, краще пригальмуй.
Я фактично.
І я розумію. Гальмуй, гальмуй, поворот! Гальмуй поворот!
<laughs> Я поза.
Бля. Саш, ти їдеш?
Це пізда мені. Та ні, я вже, я м- металолом єбаний, бля.
Ну, я зараз до фінішу доїду. Ми будемо продовжити в тому стані, в якому ми зараз є.
В смислі?
Ну, отак от.
Ну добре. А Саша що?
Я, я не їду, я роз'їбався повністю.
А, а давай знаєш, як зробимо? А, Саня робить респаун, але він прибирає якийсь тюнінг.
Ок.
Хардверний.
Ну давай.
Тому що у Саші перевага, до речі, він летить, дай Боже. Я його просто збиваю, як П П О.
Ні, у тебе нормально прям. У мене рульової немає, повертаю наліво, вона повертає вправо.
Що мені прибрати?
Ану, ану, зачекай. Відкривай капот. Так, що ми маємо? Так, прибирай цю балку металеву.
А як її прибрати, бля? Ну-ка, зараз подивлюсь, може прибрати її чи ні.
Five minutes later.
О!
<laughs> Реально нема.
Вже нема.
Так, а що ти там ще можеш прибрати? Саме по даунрейту двигуна зробити, тому що це.
Прибирай мотор, коротше.
Я можу мотор слабкіше зробити. Я можу поставити тисячу триста три сі сі, а- але тільки там приписка рейс.
Угу.
Я не знаю, це типу що.
О, Саш, ну це рейс, ну це ти нас зробиш, блядь.
Я можу поставити такий ж самий, тільки там дев'ятсот вісімдесят вісім.
Один літр. Це як Матіз вже буде, знаєш.
Тут стоїть. Я її не розпавнив.
Точно?
Ти подивись, як в мене руль.
Блядь, ну Саш, ну нахуй ти це зробив, блядь? Саша, ти на літрі їдеш?
Так.
І скільки їдеш?
Ой, бля. сто сорок вже. Ну, на, на цьому, який в кабіні, а так, та, сто сорок.
Та ти... Саша!
Що? Пізда, блядь. Блядь, у мене, у м- у мене сидушка, бля, в моторі.
Блядь, Саша все одно. Саша зробив даунгрейд і все одно їде бодрячком.
<laughs>
Саш, ну я ж не пущу. Блядь! Пиздец. Три гудка. Е, Фальш-старт.
Альфа. А, да, да, було, було, було.
Я ба.
Капець, я переключаю без сброса газа.
Та ну ти заїбав зі своєю сосумою, блядь.
Капець, там Саша на Сатурн исполняє. Суетолог. Ну що ви робите? Щось їде в тунель.
Паша, гаси його!
Поняв. Ні, я його вже не випущу. О, загасився. Ой-ой-ой. Ні, о, оце було добре. Оце було добре.
Я не знаю, мені здається, чи от реально, Паш, а ну-ка, а збери автівку назад, вона в тебе все одно без подряпин, без коцок. Збери її повністю в сток, як вона була. Тому що я їду стоковим комплектом, а ти їдеш без дверей, без капота, а це все важить. Це все. Я просто тільки що задумався, думаю, сука, а як же ти робиш?
Ну да. А ти що не воно? Що тобі?
А ти мені там щось пиздів про якісь оберти, тебе півтонни нема просто за рахунок, <laughs> за рахунок дверей. Ну добре, ми не будемо переігрувати, ми тобі зарахуємо одну перемогу, але далі... Збери її назад зараз, збери.
Збираю.
А що у нас там?
О, давайте знаєте, як зробимо? У нас буде зараз зміна маршруту.
Давай.
Дивіться, ми не відновлюємося. Всі як їхали, так і їдуть далі, в такому ж стані. Я вже забув, що у нас карта є. Я хочу, щоб у нас зараз один трек був по офроуду, по такому, а ще один був асфальтований. Виїжджаємо наліво, їдемо ось таким чином, і потім сюди, на коротку, на вузьку сюди з'їжджаємо. Тут повертаємо, їдемо, як веде асфальт, ось так от, ось так от, ось так от, і тут фініш. Ось тут фініш.
Угу.
Ось, як тільки починається оця зона, це фініш, отут можна вже гальмувати.
Давай так, напевно. Так, зараз секунду, я...
Так, ви готові?
Давай.
Да. Так от. А що це було?
Що це було?
Ні, ну я їду.
Ахуєть, блядь, у мене крісло вибило, пізда. Під кабіною їду.
Кстати, мене якось... Мене якось відпружинило тоді. <laughs> А що таке? Та я вже не нормально їхав.
Та тому що перший дергаєш.
Ні, ну я
Це тактика флетаута, дядь.
Саша! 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 Саша!
Що?
Готовся.
Та ну якого хуя її так веде, блядь?
Нормально, я їду.
Оце я вчасно просто вилетів на Санечку. Санечка, ти знімаєш.
А Санечка тут знімає.
Ну я врятував, в принципі, ситуацію, тому що я міг взагалі зараз останнім їхати. Ну, у мене рульова вже пішла трохи гулять.
Реально. Ні, нормально ми тулим, слухайте.
Мене Саня напрягає, він їде.
Блядь, мене щось рульова в реальному житті починає напрягати, блядь. Вона щось трохи погано починає працювати.
А гальмів то нема. Ну добре.
Єбать ти гніда, Саша. Пізда!
І що, як це рахуємо?
Ну, я, я останній.
Ок.
Я приїхав.
Але зараз без, е, без респавну. Без респавну, пам'ятайте.
Зараз ми їдемо по оффроуду, так?
Так.
Блін, як вона реве. Охуєнно.
Вальяжно так заїхав. Так, дивіться. Третій маршрут. Давайте, знаєте, як ми зробимо з вами? Поїхали за мною. У нас старт буде в іншому місці.
Давай.
Їдемо поки спокійно, не таранимось. Це не гонка. Просто за мною їдьте.
У вікні, блядь, буду грати.
Сука, хто таранить мене?
Не знаю.
Відійдіть назад, Паш.
А, щас.
Не респамтесь, не респамтесь.
Блядь, ти, за... ти зачепив мене, Паш. <laughs> Паш, ручник дьорни.
Щас.
Мені треба від тебе відчепитись.
Ну і що?
Секунду.
<laughs> Ні-ні-ні, хлопці, хлопці.
Да.
От дивіться, їдемо ось як воно нас веде, але ось тут ми з вами їхали прямо постійно на оцю коротку, в- до трампліна.
Угу. Направо треба буде.
Угу.
А тут ми їдемо так, як веде дорога. Тобто одразу за цим бугорком ми їдемо по товстій оцій кіш... кишці, по шлунку цьому.
Потім наліво.
Ні-ні, їдемо прямо.
Ні-ні, от, от тут наліво.
Отут. Е... Ні. Отут ми їдемо ось так от, до кі...
<laughs>
ось так от. Тут буде небезпечно пізда. Ось тут ми їдемо ось так от. Ось тут ми їдемо, тобто не звертаємо нікуди. І ось тут у нас фініш.
Ок.
Готові?
Так.
Да. Ну, нормально.
Нічого не видно? Ну, нормально.
<laughs> Ну да, так я ж так їду. Ні, вона піш. Я тебе підштовхну трошки.
Дякую.
А, ми, походу, зачепили.
Ніхуя собі, блядь!
А, не зачепили. <laughs>
Блядь, ну ну відчепись від мене. Сука, я йду на крайні міри.
Це було добре.
Да ви заїб...
Саша, Саша, готуйся. Каньйон попереду, давай, давай. Тільки що такий кадр був. Я, коротше, зачіпляюсь за Сашу бампером, хочу відчепити, розумію, що, ну, не можу. І, коротше, разом з Сашею на той камінець лечу. Потім в останній момент відчіпляюся, я улітаю, Саша підскакує. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А ми втрьох їдемо, виходить.
Ну, та.
Щось мені з вами страшно. Щось мені з вами страшно. Хлопці, їхати посередині. Один збоку ще. Ні, ну, в принципі, я ж можу просто зробити один момент. Отакий.
Не треба.
Та як не треба? Треба. Отакий.
Та ти заїбав мене дьоргать.
Так раз. А, чекай. А, я походу, я зачепився. А, більше ні, я вже заглох. Поїхали, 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 давай, ребятка, газуємо, газуємо.
Єбать. Гаси, Сашу, гаси, гаси.
Саша, ну, Саша, а ти я ще питаюсь. Саша, давай ще трошки. Опа. Ой-ой. Ні, це хорошо.
Ну скажи.
А чому вона не їде?
Та вон, вон, вона їде.
Да, це іменно хорошо.
Бля, ну вона на третій не їде.
Ні, ну я її кручу.
Та я другу, блядь, вже витискаю, мене друга вже четверту перетікає.
Я знаю, да. Ні, ну слухай, прямо отсечка нормально їхати.
Ай-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну я доганяю тебе слухай.
Ну все, тут же фініш.
Е, ні, е, а, о, е, ні.
Фініш, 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 все.
А, реально?
Що, Саня? Саня їде?
У мене перегрів, диви.
Я їду, я їду.
Ти подиви на мою. У мене перегрів.
Я їду, але мені дуже хуйово.
Саша, давай.
Е, мені кажеться, зараз у нас не буде, якщо він прилетить. А в нього щось там ще крутиться?
Саш, гальмуй в кінці, гальмуй в кінці, гальмуй в кінці.
Ні?
З ручником, з ручником пішов.
Та ні, я просто гну.
Ручник відпав по дорозі.
Що за брич?
Це такий заміс тільки що був. А ну дайте я фотку зроблю. Саш, а ну під'їдь якось ближче.
Давай.
Я тебе зафот... Я зараз зафоткаю. І зараз я зроблю фотографію. Так, зачекай, і хто у нас переможець?
М,
А, ну дивись.
Перший переміг Паша, але він переміг за умови, що він їхав на цьому, на карчі. Без дверей, без капота, без багажника, тобто в нього була перевага. Тому тут не повна перемога. А в другій гонці хто приїхав? В другому змаганні?
Наша?
Паша. І в третій я приїхав. Тобто фактично переміг Паша, але от перше я б не зараховував перемогу. Чисто за рахунок того, що ти улетів.
Ну, тоді давай. Давай тоді одна в тебе, одна в мене, все.
Тобто, да, тобто це нічия виходить фактично.
Ну, так воно і є.
На наступний раз нам потрібен переможець. Тому, знаєш, як в Гран-прі, чи як в цих, як в Наскарі буде, буде ще один заїзд.
Ага. Давай.
Honorable mención.
Ну.
Йобаний рот.
<laughs> Санечка.